Прилуцька районна військова адміністрація спільно з представниками Нацполіції продовжує активно проводити агітаційну роботу серед цільових груп громадян для забезпечення комплектування добровольчих бригад у рамках проєкту «Гвардія наступу».
Тут дякуємо громадам, громаді повністю підтримує нас, допомагає. Ми не зупиняємося, ведемо цю роз'яснювальну кампанію, доводимо до, до наших мешканців потребу. І, відповідно, це завдання не знімається, ми будемо продовжувати, хоча на сьогоднішній день фактично ми вже охопили всі громади, всі територіальні громади Прилуцького району. Але це системна постійна робота, яка не може зупинятися для досягнення позитивного результату. Ми її зупинимо тільки тоді, коли ми виконаємо всі свої показники.
«Гвардія наступу» – це вісім штурмових бригад, метою яких є звільнення окупованих територій України для закріплення кордонів. Відповідну агітаційну роботу вже проведено по всіх громадах Прилуцького району, наголошує Володимир Чернов.
Ми здійснюємо інформаційну кампанію, в першу чергу донесення, агітування людей і надаємо можливість вибрати нашим громадянам, де вони хочуть служити, де вони хочуть захищати нашу країну. В першу чергу це є ЦНАП, це є органи поліції, це органи виконавчої влади, тобто від адміністрація. До всіх цих органів звертаючись, можуть отримати вичерпну інформацію і допомогу в оформленні відповідних документів.
На сьогодні хотілося б більшої активності серед добровольців Прилуччини, зауважує Володимир Чернов.
Сказати, що у нас дуже активно, активний шквал, на жаль, ми поки не можемо це констатувати, але так, <clears throat> є звернення, є люди, які подали заявки, але треба врахувати, що гвардія наступу це має певні вимоги до кандидатів. Зокрема, окрім цього ж бажання, це ще фізична підготовка, це морально-психологічна перевірка, це, скажімо, мотивація, дуже багато факторів, які після навіть особистого бажання оформлення документів людям доведеться пройти відповідне там тестування. І, можливо, навіть з тих, хто подали заявку, не всі попадуть до цієї гвардії наступу.